Юридичні хитрощі. Заступник мера Тернополя, якого в травні затримали за хабар у 200 тисяч гривень, за 4 місяці повернувся до роботи. Як йому це вдалося і чи призначив йому суд покарання, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Ловити Володимира Камінського на хабарі приїжджали слідчі аж зі столиці. З кабінету чиновника тоді вилучили 135 тисяч гривень. Мерія увесь день була заблокована спецпризначенцями, а згодом Генпрокуратура офіційно оприлюднила суму хабара – 217 тисяч.
Гроші занесли, гроші мечені, гроші в нього лежать в кабінеті.
Це проводяться слідчі дії Міністерством внутрішніх справ України загалом.
І ось за 4 місяці в Тернополі розпочалося засідання в цій справі.
Проводиться підготовче засідання по обвинувальному акту кримінальному провадженні, внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань відносно Камінського Володимира Володимировича.
Попереднє засідання двічі переносили. То представник Генпрокуратури не з'явився на розгляд, то суддя захворів. Нарешті таки взялися до слухань. Та тут виявилося, заступника мера обвинувачують уже не в хабарі, на якому його ніби заскочили, а у зловживанні впливом. За час слідства Генпрокуратура змінила обвинувачення.
Перекваліфікація була здійснена іншим прокурором. В процесі розгляду судового мною була змінена група.
Якщо за хабар чиновник міг потрапити за ґрати на 10 років, то за новою статтею заступник міського голови відбудеться лише штрафом.
Є ухвала слідчого судді Печерського суду міста Києва 17 липня. І ми бачимо, що вже 19 серпня зовсім інша стаття, тобто зловживання впливом, яка є набагато легшою, ніж попередня, бо попередня – це важка стаття, яка передбачає позбавлення волі.
Крім того, у Генпрокуратурі пішли ще й на мирову угоду із Камінським. Заступник міського голови визнав провину.
Вимагає максимальний штраф в розмірі 25 тисяч гривень та спеціальну конфіскацію у розмірі 85 тисяч гривень.
Обвинувачений погодився віддати державі отриманий хабар у 85 тисяч гривень та сплатити штраф. Тож суддя на попередньому засіданні одразу ж і оголосив ухвалу вирок.
Камінського Володимира Володимировича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді штрафу в розмірі 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян доход держави, що становить 25 500 гривень.
А ще поки перевідкладали судові засідання, чиновник повернувся на роботу. Отож він і далі працюватиме в кабінеті, в якому столичні слідчі ще 4 місяці тому нібито ловили його на гарячому. З Тернополя Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.